Всім доброго дня, хто нас дивиться. Дозвольте представити гостя в нашій студії Благовісну Людмилу. І ми сьогодні будемо говорити про ту зустріч, яку вона пережила з Богом, яка змінила її життя.
Доброго дня. Я дуже вдячна пану Сергію, що запросив мене на цю передачу. Ви знаєте, перед тим, як іти сюди, я думала, що я хочу сказати. І я хочу сказати, про, розказати про те, як Господь змінив моє життя. Я прийшла до Бога, в цьому році буде двадцять років назад. Яка я була до зустрічі з Богом? Візуально, які люди знали мене нормальною жінкою. Але зараз, пере, так листаючи, я вибачаю за хвилювання і за те, що українська мова моя недосконала, я сама росіянка. І ви знаєте, перелистуючи історію свого життя, я зрозуміла, скільки було бруду, скільки було негативу в моєму житті. І так сталося, що я розсталася зі своїм першим чоловіком, вийшла заміж за другого чоловіка. І мені повідомили, що я, в мене пухлина. Ну, пухлина, пухлина, на той час в мене вже було двоє дітей, і все було добре. Я була дуже самодостатньою, я була дуже самовпевненою. Напевно, це було і причиною мого першого розлучення, бо в розлученні завжди винні двоє. І проходить певний час, і моя пухлина перетворюється в вагітність. Ви знаєте, я була шокована, тому що мене лікували від різних хвороб, і ніхто не казав, що я вагітна. В п'ять місяців мене повідомляють, що я вагітна в п'ять місяців. І я приймаю рішення зробити аборт. Люди світу мене зрозуміють. У мене двоє дітей. У мене вже є внучка на той час. Я пишу дисертацію, і ця дитина ніяк не вписувалась в мої плани.
Ваші плани,
Абсолютно. І була людина, вона ще досі працює, Бог їй суддя, яка взялась зробити аборт. І ціна моєї дитини – це було два кілограма кави і бутилка шампанського. І я пішла. І по дорозі я почула. Напевно, що це було вперше, коли я почула Бога. Я так думаю. Ти помреш.
коли зробите аборт?
Під час аборту ти помреш. А, і залишиш своїх двох дітей сиротами.
Або ти приймаєш цю дитину, або ти... Вірила я в це? Не знаю. Чи була це відчуття, що це був Бог? Не знаю. На даний момент я точно знаю, що те благословенне дитя, яке зараз в мене є, якому вже двадцять три роки, то було від Бога. Під час вагітності я перенесла ще дві операції. Дьявол ніяк не хотів, щоб це дитя приходило в світ. Але, слава Богу, народився хлопчик. Народився хлопчик, якого я назвала Богдан. Але не все було так гладко й далі в моєму житті. Сім місяців в мене віднімаються ноги. Чоловік виявляється алкозалежним. Дитя не виходить з реанімації. Майже кожного місяця, два місяці ми в реанімації, в нього задуха, алергія майже на все. Сім місяців в мене віднімаються ноги. Дитині сім місяців.
Просто ви не могли ходити.
Я майже п'ятнадцять днів не вставала, взагалі не рухала ногами. Чи молилася в той час? Не пам'ятаю. Але я хочу сказати, що коли я ходила вагітна, я дуже боялася померти. Я почала читати Біблію. І Біблію я читала як роман. Роман. Що далі? Соломон, Давид, Ісус. А що далі? А що далі? І лежачи в лікарнях, я бігла і чи... а що далі? І коли народилося це дитя, в мене вже була потреба спілкування з Богом. Але я була так, як всі. Я ходила на свята до церкви, святила Пасху, але Бога я не знала. І от коли в мене відняло ноги, я піднялася після цього на ноги, дуже мені боліла спина, дуже я погано ходила. Хто пам'ятає дев'яносто п'ятий, шостий роки, коли ми жили майже в ніщиті, я випадково попала в церкву. Була спільне різдвяне служіння Голгофа і Жнива. І ви знаєте, я зараз думаю, що, напевно, <laughs> і там проявилась моя пихатість. Тому що я нічого не пам'ятаю з того зібрання. Я пам'ятаю одне питання, запитання. Хто втомився від цього життя? Хто хоче, щоб Господь взяв на себе його гріхи, його проблеми? Які гріхи? Я взагалі була безгрішна людина з мого такого.
погляду. І я підняла руку. Я так втомилася від тої болі, від тих хвороб, від того чоловіка, який... Я від цього всього так втомилася, мені так треба була допомога. І я підняла руку і здивувалася. А чому всі інші не піднімають руки? Ну я що, одна така праведна?
Тільки мені болить.
Да. Мені тільки болить, всім не болить, і ніхто не хоче шукати Бога. Я тоді не знала, що це було покаяння. Я зовсім не знала, що це було покаяння. І я вийшла, але в той час я не могла говорити. Коли мені казали, що Господь, я грішна, ви знаєте, якою я була брудною. Я була настільки брудною, і коли мені сказали, Господь, прийми на себе мої гріхи, я віддаю їх, мені все кричало ні. Від цього бруду відмитися неможливо.
Навіть під час покаяння у вас була боротьба, да?
Так, звичайно, звичайно, я, ну як я така, ви розумієте, стільки було всього негативу в моєму житті, і я приходжу до Бога, до Бога, до Ісуса, який візьме нам свої гріхи на себе. Я нічого не могла говорити, я тільки плакала. Я тільки плакала і просила, поможи мені, поможи мені. І двадцять років, за ці двадцять років моє життя, ну, кардинально змінилося. Я пізнала з, з часом все більше і більше і більше. Я пізнала Господа, я пізнала Його як свого друга, як свого Спасителя. Навернулися до Бога мої діти. Народ, це дитя звільнилося від алергії своєї, абсолютно здорове на даний момент. Так що Господь повністю змінив моє життя.
Хотів би вас попросити, щоб ви чуть-чуть розповіли про оздоровлення, яке ви особисто пережили, коли ви не могли ходити.
Ну, на той час воно просто якось, воно, Бог дав мені лікаря, бо коли мені відняло ноги, в мене була, був такий біль, що в мене була одна думка. Щоб всі вийшли, і я схопилася за розетку, вирвала розетку за провода, бо біль був нестерпний. Але в цей момент біля мене був дуже дорога мені людина Олег Абатуров, і він молився. І коли він молився, вибачте, я просто гризла його руки, я не могла справитися з тим болем. І через п'ять... Вони, він приходив і кожен день молився. Вони мені допомагали з дочкою. І я встала на ноги.
Але основне таке відчуття було зцілення, що Бог є мій цілитель. Я відчула десять років назад, коли в мене стався інсульт. Можливо, хтось скаже, чому? Ти з Богом, а в тебе інсульт. Але, вибачте, будь ласка, наш нерозумний стиль життя, двісті тиск, я працюю на двох роботах, і мені треба було перед Різдвом ще шафу з книгами посунути. Віднімає мову, я в реанімації. Але через три дня, буквально через три дня, мене перевели вже з реанімації, мені казали, що я не буду нормально говорити. Але на даний момент так, в мене є невеличка гіпертонія, але навіть Ем Ер Те не показало в мене, що в мене був інсульт. Мій син звільнений повністю. Мені сказали, ти страхом тримаєш хворобу. Ви знаєте, я почала молитися, я почала боротися з тим страхом, я почала зрікатися з того страху. І в чотирнадцять років мій син повністю став здоровий, що навіть має зараз, ну, по в воєнкоматі він абсолютно підтверджено, що він абсолютно здорова дитина. От, і отак Бог міняв, і так Бог діяв, і так Бог вів мене по життю.
Я багато сьогодні дивлюся на людей, які досягли в цьому світі щось, якісь мають статус, позицію, мають гроші. І от ви говорили про пихатість. Іменно пихатість. І я дивлюся, що ця пихатість або гордість багатьох людей, які мають проблеми вдома з здоров'ям, сімейні стосунки порушені. Я дивлюся, пихатість багатьох людей стримує від того, щоб дійсно прийняти від Бога той дар, восстановлення. Якщо можете трішки про це.
Так, і знаєте, я хочу сказати, що багато спілкуючись з людьми, багато спілкуючись з людьми, я бачу, от мені кажуть, ви віруючі, ви раби. Вибачте, я вільна людина. Я вільна людина, Господь мене звільнив від жадоби, від пихатості, від завісті, від злоріччя. Я не кричу. Чи можна мене обідати? Скоріше всього, мені можна зробити боляче. Але при цьому в моєму серці настільки я вільна, настільки я вільна від цього всього, в моєму серці живе любов. І в мене немає страху перед цим світом. Чому люди пихаті? Вони хочуть сказати, я вище за тебе. Чому люди збирають гроші? Вони бояться завтрашнього дня. А я не боюся. Господь мене пере, пере, перевів через всі мої проблеми. І якщо мені треба сьогодні віддати десятину, до речі, я її не плачу, я її віддаю, як завіт з Господом. І навіть якщо це останні гроші, я впевнена, завтра Господь дасть.
Бо багато людей просто сьогодні...
Бо багато людей, і ще я хочу сказати про те, що Пішов страх бути одною. Я член церкви Осана, і Осана стала моїм другим, першим моїм домом. Так сталося, що в цьому світі залишилась я, моя рідня сестра, яка в Італії, і моя дворідня сестра. І більше в цьому світі в мене нікого немає. І навіть коли була річниця пам'яті моєї мами, мені не було з ким. Я прийшла до своєї церкви, і ми помолилися, і подякували Богові, що є мама. Церква стала моєю домівкою, церква стала моєю сім'єю, церква стала моєю родиною.
Раніше ви тільки обряди святкували,
Так, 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 так.
якби раз в рік відвідували просто церкву, а люди, які в церкві були далекі.
І ще я хочу сказати про те відкриття. У мене троє дітей. Коли я була самодостаточна, коли в мене все було добре, я займала хорошу посаду в, в ер де ге у, тоді був пединститут, в мене була хороша зарплата. Ви знаєте, я вважала себе дуже хорошою мамою. Я дітей кормила, вдягала, я займалася їх влаштуванням там в технікуми, десь я їми. Але коли я почала молитися, Бог показав мені, що в цьому була любов до себе. Виявляючи, виявилося, що коли ми любимо дітей, ми маємо в цьому любити в першу чергу себе. Я любила себе. Ах, я яка хороша мама, мої діти так вдягнуті, яка ж я хороша мама, я заробила дітям на їжу, а ось я влаштувала дітей туди, яка ж я хороша мама. Я хочу звернутися до всіх батьків. Знаєте, пізнавайте Бога, бо якщо ви хочете щиро навчитися любити, цю любов дає тільки Господь. Коли в твоє серце входить Божа любов, ти тоді любиш всіх, і навіть ворогів. Бо ці люди не можуть бути твоїми ворогами. Ці люди можуть бути нещасними людьми, які десь чогось не розуміють. Але Господь сказав, я залишаю вам заповідь, любіть один одного. І якщо ми навчимося любити дітей Божою любов'ю, ми посіємо таке, сінь, таке насіння благодаті і розуміння, і Божої любові, і сприйняття від дітей нас в старості, що ми пожнемо дуже великий плід.
Дякую Людмилі Благовісній за гарне свідчення. І хочу сказати всім батькам, мамам, татусям, всім, хто нас дивиться, хочу сказати, що віра в Бога, вона змінює серце. Людмила навчилася прощати, приймати, вміщати людей, благословляти тих, хто навіть скептично може ставитися. І це все не просто так, це дійсно та благодать, яку дає Ісус Месія. Хочу сказати всім, хто сьогодні біля екрана, що у вас є шанс сьогодні, у вас є сьогодні від цього свідчення взяти собі користь, стати просто на коліна, так як колись вона і почала молитися до Бога, шукати Його через Святе Письмо, Біблію, почала просто йти до церкви, спілкуватися з людьми, і її життя змінилося. Бог приходить і забирає цю пихатість, цю гордість. Бог зм'якшує серце і робить там великі зміни. Тому не цурайтеся церкви, не цурайтеся священників, які сьогодні вам проповідують правду, не цурайтеся брати Біблію і читати її в своєму будинку. Давайте ми сьогодні всі навернемося до віковічних основ суспільства, до його заповідей, до, до Всевишнього Бога, до того, хто нас створив. І я радію разом з Людмилою, тому що вона сьогодні є великий свідок, більше двадцяти років уже вона свідкує про те, що Бог зробив в її житті. І це люди, які живуть в нашому місті. Це людина, яка працює в ер де ге у, де ви можете зустрітися з нею, прийти, побачити її, вона вам особисто скаже, що це дійсно не просто наіграно якось або якесь акторське мистецтво, це дійсно втручання Всевишнього в її особисте життя. Вона це пережила. Це втручання особисто Бога до її дітей, де син пережив оздоровлення і має сьогодні звільнення від цієї страшної алергії. І ви самі бачите, гарна жінка має здоров'я, може свідкувати сьогодні свої роки і сказати, що Бог любить вас і закликає вас до себе. Дякую, до зустрічі.
Дякую.